У мене є надія, що завтра зберуться чотири міністри, у яких є якісь права, так сказати, і приймуть більш-менш такі рішення, які будуть задовольняти українську сторону. Розумієте, ми різними очима дивимося на цю проблему. Я маю на увазі Україну і насамперед Росію. Тому для нас в першу чергу потрібен мир, а потім все інше. А не робити разом все і вся і нічого практично не робити. Бо ми всі добре розуміємо, коли російська сторона вимагає від нас сьогодні провести вибори, я також умовно це кажу. Але в таких умовах провести вибори практично неможливо. Це, чи це буде влада, абсолютно не українська влада. Нам, нам така влада не потрібна. Тому наскільки вдасться українській стороні за допомогою Німеччини насамперед, ну і Франції, переконати російську сторону, що другого шляху нема, окрім іти зрозумілим. Бо я не знаю прикладів у світі, де на окупованій території проводять вибори. Не знаю. Тому занадто серйозно нам, українській стороні, треба до цього відноситись, бо зробити ще одну якусь таку величезну проблему, з якої ми ніколи потім з цієї ситуації не вийдемо, нам, нам це не потрібно абсолютно. Бо, розумієте, мати якийсь очаг там, і цей очаг, щоб розповсюджувався на всю Україну, Україну дуже швидко не стане. Тому це питання із питань, я знову повторюю, безпека, а потім все інше. Ми повинні мати чітку, ясну і зрозумілу перспективу насамперед для самих себе. І якщо за нас будуть вирішувати проблеми, а не ми в першу чергу, то ми не будемо державою, яким ми хочемо бути.